Знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте зручно, вирівняйте спину і заплющте очі. Відчуйте, як ваше тіло знаходить опору і розслабляється. Зверніть увагу на власне дихання. Відчуйте, як прохолодне повітря входить через ніздрі, наповнює ваше горло, груди й живіт, який м'яко розширюється. На видиху живіт повільно здувається, і все зайве залишає ваше тіло. Дихання – це ваш якір, що допомагає залишатися в теперішньому моменті. Пориньте в цей глибокий простір спокою. Довіртесь йому. Пригадайте, що колись ви були дитиною, і фантазія була вашою силою. Поверніть собі цю забуту властивість. Просто зараз уявіть себе високо в горах. Гори підносяться навколо вас, демонструючи свою велич і спокій. Тиша, свіже повітря і відчуття землі під ногами дають вам впевненість. Перед вами розгортається світанок. Сонце повільно підіймається, його теплі промені ніжно торкаються вашого обличчя. Це турбота. Ви відчуваєте, як сонячне світло огортає ваше тіло, наповнюючи його теплом і енергією. Ви продовжуєте перебувати серед могутніх гір. Ваше тіло під сонцем, але міцно стоїть на землі. Ви усвідомлюєте зв'язок із землею. Її міць піднімається крізь вас, немов коріння, що глибоко проникає в ґрунт.
Енергія землі й сонця йдуть назустріч одна одній і зустрічаються у вашому серці. Там, у центрі вашого єства, народжується джерело світла і сили, яке розливається по всьому тілу, зміцнюючи вас із середини. Озирніться подумки. Просто зараз за вашою спиною стоять люди, які вас підтримують. Це ваші предки. Вони передали вам свою мудрість і силу. Їхня присутність дарує вам відчуття підтримки і впевненості. Ви відчуваєте, як їхня енергія перетікає у ваше тіло, додаючи вам сили, силу роду. Ви чуєте їх слова до вас. Ми завжди з тобою. Ми поруч. Ти більше не самотня людина. Дозвольте собі почути від вашого роду те, що хочете, чого вам бракує зараз. Зосередьтеся на цьому відчутті єдності. Енергія землі, сонця і вашого роду зливається, наповнюючи кожну клітину вашого тіла. Ви відчуваєте, як ця сила зміцнює ваші м'язи, прояснює ваш розум і дарує спокій душі. У центрі вашого серця формується світло, яке стає яскравішим із кожним подихом. Це ваш внутрішній вогонь, джерело невичерпної енергії. Подякуйте землі за її стабільність, сонцю за тепло, а вашому роду за підтримку. Відчуйте вдячність за те, що ви завжди можете звернутися до цього джерела сили, коли вам це потрібно.
Запам'ятайте це відчуття. Закарбуйте у свідомості це саме місце серед гір, енергію сонця і землі, присутність вашого роду. Усе це завжди доступне для вас. Коли вам потрібна підтримка, згадайте цей момент і поверніться сюди у своїй уяві. Зараз я почну рахувати від трьох до одного. На рахунок один ви повільно повернетеся до теперішнього моменту, відчуваючи себе сповненим сил і енергії. Три, два, один. Розплющте очі. Відчуйте потік енергії, який наповнює вас. Ви і є це джерело сили і стабільності. Не аналізуйте. Просто будьте. Нехай ця медитація принесе вам глибокий спокій і полегшення.